Добрий день, любі мої. Так, сьогодні дивимося Одесу та Одеську область. Так, Одесу і Одеську область. Так, Одеса і Одеська область. Давайте подивимось. Знаєте, дуже багато свинюк у вас є в області. От прям просто. ДРГ. І дуже багато вкладається коштів в вашу оборону. Укріплюєтесь ви. Прям дуже укріплюєтесь. Прям оборона дуже хороша. Так. Ви знаєте, мене останнім часом дуже багато запитують з жителів Одеської області. У них одне питання: чи візьмуть Одеську область? Люди не візьмуть. Не візьмуть ці свинособаки Одеську область. Не візьмуть. От немає там нічого. Ні. Але єдине все, що я можу сказати, що ми укріплюємось там. Позиції ВСУ ми мовчимо, говорити не буду. ДРГ позиції здають, бачите? Здають. Далі, прильотів як такових не бачу. Отам мені пригород не подобається. Так, щось там з пригородом. Якийсь, знаєте, як Одеси. Знаєте, такий от нехороший мені. Якось така розбите серце прям в мене по цьому. Так, а ну ще раз. Ага, є. Ось воно. Так, дивіться, по Одесі можу сказати, що дуже багато буде збиватися, дуже багато буде збиватися, але будуть і прильоти. Але тут, знаєте як? Якось як не в саму Одесу. Не... Так, за її кордон. Таке ніби як... Боже, що там іде у вас внизу? Тепла країна, як по околицях. А ну, давайте подивимося область. Таке не можу зрозуміти. Таке як Одеса, а не сама Одеса. Ну, прильот є, прильоти будуть. Будуть бити по вас. Будуть, сонечки, будуть. Так, а ну ж глянемо. Щоб сказати, що там безпечно в Одесі, небезпечно. Діти будуть бити по дитячим якимось місцям таким. Так, давайте подивимося карти.
Так, стоять, кажуть, ніхто на Одесу не чіпає. Так, Одеська область, давайте подивимося. Гуманітарка. Ага. Прильоти. Прильоти з... Прильоти йдуть з моря, бачите самі, так? Далі. Ой, господи, карти випадають. Так, повітряні тривоги, постійні повітряні тривоги. Так, далі. Далі ми витягнемо ще. Давайте ще, бо щось не можу. Ага, все-таки смерті, бачите. Все-таки смерті. Все-таки я думала, що обійде цю карту, але все-таки, бачите, буде. Буде. Будуть і... Ага, все. Да, будуть і збиватись, будуть і падати. Дивіться, але це мені йде як південь, як низ. Аж самий-самий низ. Така як південна частина області. Але великих жертв, от прям дуже великих, я не бачу. Але жертви будуть. Жертви будуть. Прильоти і жертви. Але тому, будь ласка, десь, навіть я не знаю, Затока, можливо, Чорноморськ, от там. От десь там. Ви зрозуміли, мої дорогенькі. Будьте уважні та обережні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь.